Збираємося, і ось ми вже готові балуватись. Гуляли ми весь день пішки, і Прага здивувала мене тим, що побудована на схилах, а всі шляхи в цій архітектурі ведуть чомусь до Сефори. Що це за колдовство таке? Першою нашою зупинкою була Порохова вежа. Наверх ми не піднімалися, але, можливо, зробимо це на днях. Весь час ми рухалися в сторону головної площі для того, щоб побачити щогодинне шоу на знаменитому годиннику. Місце, звісно, популярне, як бачите, купа людей стояла і чекала, коли це все почнеться. Саме шоу триває десь хвилинку. Ну, таке ми побачили. В сувенірній лавці побачила цього крота, згадала, що в мене в дитинстві була книжка про його пригоди, як я її обожнювала. Купила собі таке на пам'ять. 300 флешбеків в секунду. Мені стало дуже цікаво, чому будинки тут розширяються донизу. От хто знає, напишіть мені. І настав час підкріпитися. Ми взяли місцеві булочки, які наповнені джелато, фруктові, шоколадні. Далі ми туруємо собі шлях до Карлового мосту. Найулюбленіше моє місце на сьогодні, тому що воно потопає в зелені, поруч є парки. Людей, звісно, купа, і було дуже вітряно, ну дуже вітряно. Багато прогулянок на катері, навіть були люди, які катались на катамаранах, і були навіть ще ось такі чудіки, куди ж без них. А ми дуже-дуже багато фотографувалися, натрапили ще на такий прикольний канал, що нагадав взагалі Італію. Дійшли до стіни Леннона, де дуже багато графіті, Україна у вигляді корови, яку доїть Трамп і за хвостик тягне Путін. Фе. Сподобалось нам гуляти через парк, цими каналами, натрапили ще на ось такий старий млин.
Как будто зеленый лес. Унесет тебя байдарочка в сказочный лес. Интересно.
Байдарка не приїхала. Зробили величезне коло ще з іншого боку річки, прогулювалися ми вздовж набережної через зелену зону. От куди б я зараз не їхала, в першу чергу хочу побачити зелені зони чи парки. І саме по цьому критерію, наскільки там комфортно, оцінюю місто. І Прага отримує майже найвищий бал у цій категорії. Подобається архітектура, обожнюю ці геометричні лінії. Натрапили ще на книжковий магазин, проте на англійській там було мало книг. Цей арт-об'єкт символізує приказку, що помах крил метелика на одному боці світу може викликати ураган на іншому кінці світу. Це встановлено в пам'ять подвигів пілотів за часів Другої світової війни. Змістовно, мені сподобалось. Довго ми думали, де вечеряти, і вибрали надійний варіант – це Бургер Кінг. Бургери були смачні, проте не можу сказати, що це щось вау і таке прям незабутнє враження. Вигораємо з того, що хотіли сфотографуватись на фоні вивіски королеви, але там смітник під'їхав. Ну а завершуємо цей день ми чешським пивом. Пройшли близько 20 тисяч кроків. До зустрічі завтра!